Не вистачає грошей, що робить?
В першу чергу, якщо вам не вистачає грошей, потрібно йти і пропрацьовувати ваші негативні установки, пов'язані з грошима. Типу, гроші – це брудно, гроші, великі гроші заробити чесним путем неможливо і все таке інше. Їх в кожного з нас от просто дуже багато. Ті, які ми самі назбираємо протягом життя, і ті, які нав'язані нам нашою сім'єю, батьками, які виходці з Совєтського Союзу або навіть раніше, і все таке інше. Друге, виходити в люди, спілкуватися з людьми, адже гроші приходять до нас через інших людей. Я дуже поважаю всіх інтровертів світу, але все рівно потрібно спілкуватися і шукати нові знайомства, обробляти вже поточні ті, що у вас є знайомства, і взаємодіяти з людьми. Третє, шукати і бути відкритими для нових можливостей. Знову ж таки, це перекликається з другим пунктом, виходити в люди, але ще й дивитися, відкривати очі і бачити ці можливості. Не бути прискіпливими до, знаєте, не оцінювати, що от, ой, це якийсь скам, це якась там ні. 10 років назад всі про крипту казали, що це скам, а ті, хто вклалися, зараз отакі от ребята. І, а вже ж, чистити фінансовий канал. Адже застояна енергія в фінансовому каналі не пропускає енергетичні потоки, не дозволяє енергії грошей тікти рівномірно, правильно і гармонічно. Там образовується закоксована енергія, яка заважає цьому нормальному руху. І всі ці аспекти ми будемо пропрацьовувати на марафоні «Фінансовий прорив», котрий відбудеться вже дуже скоро. Всі деталі щодо марафону вже скоро з'являться в закріпленому відео.